Перший пункт зупинки нового голови облдержадміністрації – село Радісне Красилівського району, де його зустрічають керівник району Петро Арсенюк та директори сільськогосподарських підприємств. Зупинився губернатор біля поля товариства «Житниця Поділля», де інтенсивно сіють цукрові буряки. Леонід Прус, розпитуючи про стан справ, ставив питання і за своїм фахом, поцікавився, яке насіння заробляють у ґрунт. Головний агроном має чим похизуватися, насіннєвий матеріал найкращий.
В світі рахується такі практично десь чотири виробники, які зарекомендували себе на ринку цукрових буряків з найкращої сторони, яким практично всі, які вважають себе господарство, то ними це Ліон Сід, Сес Вандерхау, Штрубе і К В С. В цьому році ми Ліон Сід тільки використовуємо і Штрубе.
Керівники кажуть, посівна цього року рання, як ніколи, тож сіяти цукрові буряки вже закінчують. Ця культура серед чотирьох інших основна в товаристві. І хоч клопотів з буряками вистачає, солодкі корені добре продаються і дають гідний прибуток підприємству.
Не всі компанії, верніше, можуть сіяти цукровий буряк, тому що з цукровим буряком дуже багато, дуже багато хлопот. За ним треба дивитись. Це, це, це считайте, постійно треба працювати в полі. Треба мати для цього відповідні агрегати, людей. Дуже багато з ним хлопот. Но він дає хороший прибуток.
Проблема цієї весни з паливно-мастильними матеріалами. Давні російські партнери припинили постачати в Україну цінну в період посівної продукції, тож довелося шукати інші зв'язки. Генеральний директор каже, від нової влади чекають лише одного – стабільності, бо як працювати на землі аграрії знають.
Щоб мир був. Це перш за все. Друге, стабілізувався гривня наша, окрепла, тому що це ж все ж сьогодні долар, ви ж знаєте, всі від долара пляшемо.
А щодо мобілізації, то сприймають її як належить.
Але кого там визивають в воєнкомат, їздять, але поки нічого, слава Богу. Встигаємо і там, і там. І служить, і сіять.
Далі губернатор попрямував в Ізяславський, Білогірський райони, де відвідав крупні сільгосппідприємства, оглянув новітню й дороговартісну техніку та поспілкувався з аграріями.
Комплекс весняно-польових робіт проводиться в плановому режимі. Фактично на сьогоднішній день вже ранніх ярих посіяно дев'яносто три відсотки, десь майже п'ятдесят відсотків посіяно цукрових буряків. В деяких господарствах, навіть тих, що ми сьогодні об'їжджали, вже завершують посів, буквально кілька днів і посів цукрових буряків буде завершено.
Звісно, бути в Білогірському районі і не навідатися в Квітневе значить не побачити головного в сфері А П К району. І не тільки А П К, бо керівники перлини Поділля показали і новий дитячий садок, і нові тваринницькі ферми. Показники тут одні з найвищих, а подекуди й найвищі в області. Як, наприклад, надої, каже завідувач фермою пані Леся, отримують тут молока в середньому двадцять три літри від кожної корови на добу. Секрету тут особливого немає, зізнається працівник.
Насамперед треба давати таку кількість, щоб корова сита була цілий день. На таких підприємствах, як наше, то Е, У нас інтенсивний вид годівлі. Корова так їсть, лежить, напилась води, далі пішла їсти. Якщо за таких умов буде корова сита, то вона й молоко буде давати відповідно.
Керівник перлини Поділля на нову владу покладає надії, бо, зізнається, бюрократія заважає працювати, а разом із нею іще деякі чинники.
Найбільше, скажімо, важливо для господарювання – це чесні, доступні, зрозумілі правила гри, щоб все-таки не було ніяких бюрократичних перешкод. Тобто ми готові і сплачувати податки, ми готові і брати на себе соціальні зобов'язання, щоб було все просто, зрозуміло.
Маршрут робочої поїздки голови далі проліг до Теофіпольського району, де герой України, відомий на Хмельниччині господарник Василь Петренюк зустрів делегацію і демонстрував реконструйовані тваринницькі ферми та поділився наболілим. Світлана Поробок, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.